Думала з'їхати. Важкувато після роботи зібратися з думками, але я спробую. А, мені здається, що Олешка все сказав, і трошки так, здається, може хтось втомився слухати, бо дуже багато розмовляють, не знаю. Хай вас Бог благословить. Я поділюся тим, що, ну, от Олешка за себе казав. По-перше, нагадаю, що вчуся розмовляти українською мовою, так що, якщо що буде, це виправляйте. Що вразило саме мене? Також, ну, це переживання з Олешкою у нас були спільні стосовно наших дітей. Перше, що ми думали, ми приїдемо, і знаєте, як буває в більш консервативних церквах, наших дітей почнуть або нас перевдягати, знімати з них сережки, пірсинги або ще щось, бо та молодь, яка є на зараз, вона трошки не вписується в стандарти церков. І знаєте, і ми маємо до них предвзяте отношення, як це сказати українською мовою.
Упереджене.
Упередження. Ми хочемо, щоб вони прийшли, одразу стали віруючими, такими гарними, правильно вдягнутими. Так не буває, ну, особливо з підлітками. Зараз таке покоління, якщо ви побачите на вулиці, ви вже не побачите дитину без татуїровки. І це, можливо, є біда, але так є. І настане час, коли ці підлітки, я вірю в це, вони прийдуть до церкви, вони прийдуть такими, якими вони є. Прийдуть, можливо, в пірсингах, можливо, в татуїровках, не так вдягнуті, як б нам хотілося. І перше, що моє відкриття особисте, я з ним живу вже не один рік, бо співпрацюю з підлітками. Перше, що, перша потреба підлітка, підлітка, майбутньої молоді і майбутньої нашої церкви – це прийняття. Тому що підліток – це вже не дитина і ще не дорослий. І коли він починає рости, я маю два підлітка, одного вже трошки виросшого, одного середнього. Вони не сприймають самі себе в тому віці, в якому вони є, розумієте? Вони не розуміють, на що їм це все треба, що з ними сталося. Вони хочуть бути ще дітьми, і кожен намагається в школі або десь розповісти їм, що ти не такий, як я хочу. Ти маєш слухатися, ти маєш те, і те, і те. І вони стикаються, і знаєте, як говорять і психологи, і віруючі люди, які працюють з дітьми, що підліток – це саме той вік, саме та яма, коли дитина, якщо ти її не спіймаєш, вона може глибоко занирнути і будуть великі проблеми. Тому те, що робиться в нашій церкві, просто щоб ви знали, якщо ви молитесь, якщо ви служите, в нашій церкві є тридцять п'ять підлітків з невіруючих сімей, які приходять на постійній основі, і це є благословіння, це робить Господь. Ніхто з нас не виходить на вулиці, не смикає їх за рукава, не каже «приходьте». Вони приходять, бо їх приходить Господь, приводить сюди Господь. І все, що нам потрібно, навчитись їм послужити. І я кажу, що це моє Відкриття – це прийняття. От прийняття в любові, прийняття в тому, які вони є. Розумієте, сьогодні важкувато було за деяких причин знаходитись на служінні, десь тісно, десь пахло не так, як треба, знаєте. І я спіймала себе на думці. Я закрила очі, і, знаєте, Господь говорить до мене, що ми ж себе не бачимо, які ми є перед Богом, розумієте? Господь бачить наше серце. Ми, можливо, так само перед Ним десь і смердимо, десь не так виглядаємо, десь іще щось, розумієте? І от що робить Господь? Він приймає нас такими, як ми є. Це так от, ну, з, із загального, що за підлітків. І що вразило, що ми попали в таку команду, яка саме керується цим принципом прийняття і любов. От така е, безусловна, безумовна любов така, розумієте?
Безумовно.
Ми привикли, в нас тут є діти, ми щось для них говоримо, і я знаю, що коли я говорю для них якесь слово або настанову, я, коли вони мене не слухають, я намагаюся звернути увагу, робити якісь зауваження, щось там, може громче казати щось. Там я побачила, що отак сидить весь зал, і, наприклад, якщо з цього зала п'ять дітей слухають, а інші балакають або виходять туди-сюди, ніхто взагалі на це не звертає уваги. Просто це для мене, мені хотілося смикнути когось, хто там спереді щось там це. Хотілося зробити якісь зауваження. Я бачу, що люди служать в іншому. Настільки прийняття, настільки любов. Вони бачать, що якщо є це п'ять людей, які слухають, вони будуть говорити до них. А інші, можливо, якщо вони й ведуть себе так, що здається, що вони не слухають, то може вони й слухають, бо зараз підлітки такі, вони можуть в телефоні сидіти і при цьому сприймати інформацію, яка говориться. Оце вразило. І коли ми потім спілкувалися з служительницею однею, я їй кажу, ти знаєш, кажу, це так для мене, ну, було. Вона каже, справа в тому, що Петро, це Петро, ну, брат Володі з Володіної церкви, він керується підлітками. Вона каже, що він навіть в команду не бере людей, самих благословенних, самих класних, які можуть і те, і те, але вони не мають такого відкриття до дітей, оце прийняття і любов, і хочуть їх якось там смикати. Він навіть не бере в команду таких людей. То це його принцип, він цим керується. І я бачу, що настільки помазані, настільки, знаєте, відкриті, і вони служать цим дітям. Що стосовно нас, багато, я думаю, що подумали, на що їм їхати? Ми ж робимо підвал, це ж гроші, або ще щось. То я хочу сказати, так, як нас благословили там, просто вони захотіли, щоб ми приїхали, розумієте? По фінансам, по вар-, вартості путівки, по тому, як вони нас при-, приймали, як вони нас відправляли. Вони зробили кожній дитині отакий великий бокс, в якому було п'ять бутербродів, три млинця, якийсь ще пиріжок, наварили компоту, яблука, мандарини, яйця. Ну це, розумієте, просто настільки, що ми думали, ну як би нам так справитися, щоб всім однаково все купити, щоб ніхто не був голодний. Вони й про це попіклувалися, розумієте, щоб просто нікому не було Ну, щоб ніхто не, не думав, що гроші пішли з церкви, хто зна куди. Якщо ви так думаєте, я вас просто спонукаю покаятися, <laughs> тому що підлітки – це дійсно ті, хто мають зайняти ці лавки. Якщо ми тут будемо сидіти, і після нас буде нікому сидіти, то нащо збиратися, я вам чесно кажу. І, ну, знаєте, читавши Біблію, можна побачити, як робив Ісус. Він ніким, як українською сказати, не пренебрегав, не брезговав, не зневажав. Розумієте, він йшов туди, де різні були. Йому навіть докоряли, говорили, що ти сидиш там з грішником, що ти те, що ти се. І оце такі Божі якості. І якщо в дитини віруючої, Божої дитини віруючої немає цих якостей, то треба почати за це молитися. Це було б дійсно благословінням. А кожен з нас, звісно, що ну, платить якусь ціну за те, щоб послужити. Не буває так, що хтось там бере за свій рахунок і ну, отримає менше, менше заробітної плати. Хочу завдячити сестричці з нашої церкви, яка завжди підтримує особисто мене, тому що, хто знає, в мене мама ну, нуждається в тому, щоб біля неї кожен день хтось був, я не можу її залишити, то навіть в цьому я бачу Божу благодать. Розумієте, що сестричка Наташа Пташка прийшла до мене, ці п'ять днів жила в мене. Коли я приїхала, вона наготувала мені <laughs> велику каструлю борща, тому що я мала на наступний день йти на роботу, я вже не піклувалась про це. І знаєте, і так, ну, вроді би таке от служіння, і кожен в ньому є якоюсь такою, таким ланцюжком особливим, благословенним. Тому моліться, благословляйте підлітків. І коли ми з пастором говорили, що він каже, от так запропонували цей табір. Ну, як ти вважаєш? Я пам'ятаю, що я сказала, е, кажу, знаєш, пастор, кажу, буде час, коли їм це все буде зовсім не потрібно. Вони будуть заробляти гроші на той самий Буковель, але відпочивати вони будуть так, як вони заважають, ну, захочуть. А зараз, якщо є така можливість бути в християнському таборі, де ви можете і відпочити, і вам будуть сіяти слово, треба використовувати цей час. Не буде вже, вони виростуть, не буде такого, щоб вони кудись їздили. Не завжди їм буде потрібне наше служіння. Вони будуть дорослими, самостійними, впевненими в собі. І дійсно, от, що ми зараз посіємо, то те буде мати і потім вес определенний, вагу. Да. То дякуємо всім, хто молились, тут всі, хто підтримували, особливо, особливо за відкрите серце пастора. Мені чесно, що б там не говорили, але настільки він <laughs> за кожну ідею, яка має благословіння, він в цьому бачить, ну, він бачить більше, ніж хто з нас. Навіть коли ми думаємо, що та на що воно треба, то підтримуйте і пастора, благословляйте, не осуджуйте, благословляйте дітей наших. І всім благословінь, дякую.